Марина – H R-директор великої міжнародної компанії. Її день починався з тривоги і закінчувався ще більшою тривогою. Вночі Марина не спить. Вона пробувала все – медитації, книги, поради коучів, але це працювало лише на кілька годин. І тоді вебінар із доказовими методами. Вже після першої сесії спокій, ясність, сон, сили на правильні рішення. Цей вебінар – шанс повернути спокій і впевненість. Тільки сьогодні мінус шістдесят сім відсотків. Реєструйся за посиланням.